Давайте зробимо з Естер Лесівною. Ви бачите, у мене на фоні ось ця прекрасна дівчина, яка для мене просто впала дуже сильно низько. Я думала, ця людина розумніша. Я думала, це освічена людина, яка говорить отакі слова, коли вона говорила. Я дуже любила Ірину Фаріон, я дивилася її відео, я, ну, любила те, що вона робить, і це підтримувала. Ти підтримувала, і ти, ось ця дівчина, говорить, що це в Івано-Франківську мовні патрулі, це, це капець, потрібна якась лагідна українізація, якої ми бачимо отак по горло просто, ця лагідна українізація, яка просто не те, що неефективна, вона просто не може навіть протистояти наступальній русифікації. Якщо б ця пані дійсно цікавилася те, що робить Ірина Фаріон, робила, так? Вона б знала, що пані Ірина Фаріон, це саме її ідея зробити мовну поліцію, а взагалі не патрулі, не мовні волонтери, такі, як є у Франківську. Фіїнка, розберіться, розберися, будь ласка, що воно таке взагалі, з чим його їдять, добре? Перед тим, як е, таке говорити, ой, та це капець, потрібно лагідно, потрібно, щоб, ну, залюбити їх так, ну, просто, їм по барабану. Тим, хто говорить російською, захищає російське, їм по барабану на твоє лагідне, і то, що ти там хоч гола без трусів танцюй, нічого не допоможе людині, яка вперто не хоче розмовляти українською мовою, яка має просто свій чіткий вибір і свою чітку позицію. І вона наступально це буде нести в маси. Я розчарована просто. І голосувати за неї після цього це буде лицемірство. Я, ну, просто повірила, що ця людина дійсно свідома, але після таких слів, ну, і, ну, тобто, мовні волонтери. Що поганого зроблять мовні патрулі чи волонтери? Підійдуть, наприклад, в ресторан, побачать вивіску російською мовою і дадуть зауваження. А, як таке може бути? Ну, а в той час російськомовні дозволяють собі вдарити людину.